Вітаємо вас, шановні друзі! В ефірі програма "Це вас хвилює", в студії Неллі Толмач. І традиційно о цій порі я запрошую вас до бесіди, присвяченої найактуальнішим питанням сфери охорони здоров'я. Нещодавно на базі Баштанської центральної районної лікарні відбулось відкриття гемодіалізного відділення. Про роботу медичного закладу в цілому, а також безпосередньо про функціональні особливості відділення сьогодні ми поговоримо з головним лікарем Баштанської центральної районної лікарні Барсегян Аллою Анатоліївною. Алла Анатоліївно, доброго дня, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго дня, Нелю.
Перш ніж ми поступово перейдемо безпосередньо до роботи відділення, я хотіла б запросити наших глядачів до співбесіди. Шановні друзі, не забувайте, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. Періодично на ваших екранах з'являється номер телефону, за яким ви маєте можливість поставити запитання нашій гості. Сьогодні ми говоримо про особливу подію відкриття гемодіалізного відділення. Між тим, Алла Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, які населені пункти обслуговує лікарня, яку ви очолюєте?
Баштанська центральна районна лікарня обслуговує 38 тисяч населення. На сьогоднішній день вторинна медична допомога надається центральною районною лікарнею, це для всього населення Баштанського району. Що стосується Центру первинної медико-санітарної допомоги, то її структура представлена 9 амбулаторіями, тобто в великих селах знаходяться амбулаторії, це села Привільне, Явкіно, Христофоровка, Кашпіро-Миколаївка, Костичі, Добре, Новоєгорівка, а також <clears throat> 22 ФАПами, які обслуговують теж територію нашої центральної районної лікарні. Також на території лікарні працює невідкладна медична допомога, екстрена медична допомога, яка відноситься структурно до обласного центру екстреної медичної допомоги, але надають допомогу всім жителям Баштанського району.
Якщо людина до вас звертається, яке коло послуг вона може отримати сьогодні?
Всі послуги, які представлені первинною, вторинною, невідкладною допомогою, хворі можуть отримати в нашій центральній районній лікарні. Від невідкладної екстреної медичної допомоги до консультації сімейного лікаря, а також надання вторинної медичної допомоги на базі центральної районної лікарні, яка представлена на сьогоднішній день клінічною лабораторією, поліклінікою діагностичною, а також стаціонарними відділеннями.
Скільки відділень працює і чи пропонується сьогодні ось стаціонарне лікування для широкого загалу чи обмежена кількість ліжок?
На сьогоднішній день центральна районна лікарня представлена 152 ліжками. Забезпеченість у нас складає 40 на 10 тисяч населення. На сьогоднішній день функціонують 16 відділень, це з допоміжними відділеннями. Всі основні послуги у нас надаються: пологове відділення, гінекологічне відділення, хірургічне відділення, стоматологічне, донорське Терапія, неврологія, дитяче відділення, інфекційне відділення, тобто весь спектр послуг на сьогоднішній день Центральна районна лікарня надає.
Тобто баштанці, безпосередньо здоров'я кожного баштанця під контролем.
Під контролем.
<laughs> Алла Анатоліївна, розкажіть про ваших колег, наскільки сьогодні високоосвічені фахівці приходять до вас і наскільки вже є досвідчені професіонали?
На сьогоднішній день Центральній районній лікарні працює за штатом 280 чоловік. З них 37 лікарі, 101 середній медичний персонал, 67 молодший медичний персонал. Близько 2/3 лікарів мають вищу категорію, 10 чоловік мають першу категорію і 6 другу категорію. Половину, третину цих лікарів – це лікарі пенсійного віку. Але до нас приходить і молодь. На сьогоднішній день 3 лікарі-інтерни проходять навчання на базі Центральної районної лікарні. Це лікар-інфекціоніст, анестезіолог, рентгенолог, а також очікуємо сімейні лікарі, а також очікуємо в серпні місяці приходу ще 3 лікарів-інтернів. І маємо бажання, щоб ці люди залишились працювати у нас. Ставимо ставку на наших місцевих людей, тому що більшість медичних працівників, молодих спеціалістів відбувають 3 роки, а потім, на жаль, залишають навіть наш такий райський <laughs> куточок і уїжджають в великі міста, на жаль.
Як ви вважаєте, ось з чим це пов'язане? З тим, що молодь не хоче працювати в державних закладах охорони здоров'я?
На мій погляд, для молоді, яка, ну, мабуть, справедливо хоче від життя чогось більшого, потрібно створювати якусь державну підтримку. Для цього потрібно заохочувати молодих спеціалістів, давати їм якісь підйомні, давати їм житло або можливість купити котеджі якісь для себе, або земельні ділянки для побудови котеджів, давати підйомні якісь кошти для того, щоб молодому спеціалісту було комфортно і якась була перспектива на селі працювання. Ми з свого боку, районна рада нашого району створила програму підтримки «Медичні кадри». І на сьогоднішній день фінансуємо навчання за трьохсторонніми угодами 3 молодих спеціалістів, тобто оплачуємо їх навчання на протязі 6 років, а потім вони 10 років будуть відпрацьовувати в нашому районі. А також створюється резерв житла для молодих спеціалістів.
Бачите, на місцевому рівні робиться все. А якщо ми говоримо про загальну систему реформування, зараз іде Цієї галузі, чи передбачаються ось такі напрямки саме для молодих спеціалістів? Чи децентралізація, вона говорить сама за себе, і місцеві органи, от так як ви сказали, самі влаштовують це питання?
На мій погляд, така підтримка буде двостороння. Звісно, на містах в період децентралізації у громад буде більше можливостей і по утриманню амбулаторій ФАПів, і по стимуляції молодих спеціалістів, а також державна підтримка, та, яка планується, це страхова медицина, це інше відношення до оплати праці молодих спеціалістів, тобто за пацієнтом будуть йти кошти. Якщо вони будуть вибирати молодого, перспективного лікаря, який багато навчається, багато часу придає своїй самоосвіті, то вони будуть мати більше шансів заробляти більшу заробітну плату.
Алла Анатоліївна, ось коли до вас приходить молодь, наскільки ви бачите, що є знання? Чи у вашій сфері все залежить від досвіду?
Ні, звісно, досвід повинен йти, наслаюватися на хоч на якісь мінімальні знання, тому що на пророщену ниву досвід не положиш. Звісно, молодь трапляється різна, але нашій лікарні щастить, у нас приходять гарні молоді спеціалісти, а досвіду їм не бракує. Як на передовій, вони навчаються всьому. Вони бачать і чергування, і орієнтацію, працюють в всіх лікарнях, а у нас буває всякого і в селі, і на приймальному відділенні.
Безумовно.
Тому досвід вони отримують на все життя.
Ну, вам пощастило не тільки у цьому плані, відкрилося нове відділення. Розкажіть, будь ласка, чому саме Баштанка була обрана і як це відбувалося?
Угу. Так, 27 січня 2016 року був підписаний меморандум між заступником губернатора Янішевською Оксаною Альбіновною, управлінням охорони здоров'я, а також фірмою «Лізоформ Медікал» по підтримці гемодіалізних відділень в Миколаївській області. І Баштанський район було обрано для створення діалізного відділення на базі нашого району. Очільники району сприйняли цю новину добре і зрозуміли, що таке відділення повинно бути саме в Баштанському районі, тому що у нас на сьогоднішній день дуже багато хворих з нирковою патологією. Так, у нас на сьогоднішній день 10 хворих в Баштанському районі і 5 хворих в Новобузькому районі. І це достатня кількість, ці хворі постійно їдуть в Миколаїв, добиратися дуже важко, їздити потрібно через день, тобто вони отримують 3 діалізні процедури на На тиждень. Процедура триває 4,5 години, тому такий маршрут дуже виснажливий для такої категорії хворих людей. Я вже не кажу про матеріальні аспекти цієї проблеми, скільки витрачається на шлях. Тому питання дуже актуальне для нашого району, і я хочу, користуючись нагодою, висловити вдячність управлінню охорони здоров'я, особисто Маргариті Олександровні Капусті, очільникам району, голові районної ради Петрову Анатолію Леонідовичу, виконуючому обов'язки голови райдержадміністрації Славінському Олександру Дмитровичу, а також меру міста Рубському Івану Васильовичу за підтримку від себе, від всіх наших пацієнтів і від всіх наших медичних працівників.
Як добре, коли лунають такі слова в нашому ефірі, коли люди радіють тому, що дійсно почули, що йде допомога кожній конкретній людині, яка потребує величезної допомоги. Алла Анатоліївна, поясніть для наших глядачів, що відбувається, хто такі ваші ось такі пацієнти, які сьогодні потребують особливого догляду, тому що мова йде, як я розумію, про життя в цілому.
Так, це хворі в термінальній стадії ниркової недостатності, хворі на четвертій, п'ятій стадії цієї недостатності. Ну, це захворювання, воно проходить годами, це може бути гломерулонефрит нирок, або цукровий діабет, або інші захворювання почок, нирок, які ведуть до ниркової недостатності. Звісно, гемодіаліз – це не лікування, це замісна терапія, це той метод, який продовжує життя цієї категорії хворих. Вони не можуть жити без цієї процедури, тому що нирка не може в цей час виводити і воду, і шлаки, які скаплюються в організмі цих хворих. І тому діаліз – це єдиний вихід. На сьогоднішній день замість своєї нирки працює штучна нирка. Ця методика, вона працює давно в всьому світі, і тому вона єдина на сьогоднішній день.
Як варіант покращення життя, якості життя.
Як варіант, да, якості і продовження життя.
Алла Анатоліївна, у нас є глядач на зв'язку, ми вас вітаємо. Алло, ви в ефірі. Доброго дня, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня, ми слухаємо вас.
Шановна Алла Анатоліївна, ви багато робите для покращення матеріального стану нашої Баштанської лікарні. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви придбати для ЦРЛ томограф? Дякую.
Томограф, дуже дякуємо.
Дякую за запитання. Так, от на сьогоднішній день у нас стоїть це питання на повістці дня. Не хотілося б розкривати всі карти і забігати наперед, але у нас дуже такі амбітні плани на майбутнє.
Таємниці.
Ми хочемо, окрім того, що зараз буде працювати гемодіалізне відділення, ми хочемо також впровадити проект хоспісу на базі центральної районної лікарні, тобто створити на 14 місць хоспіс для такої категорії хворих, які потребують стороннього догляду. На це вже витрачається 10 мільйонів, тобто виготовлена проєктно-кошторисна документація і створений інвестиційний проєкт на 10 мільйонів гривень. І наступним кроком ми плануємо все-таки, тому що рентген-обладнання у нас дуже таке застаріле, ми плануємо все-таки придбати, запросити фірми, щоб вони вклали в центральну районну лікарню і все-таки, щоб у нас було своє МРТ. Тому що в умовах такого бездоріжжя жителі наших районів, це Казанківського, Новобузького, Єланецького, Березнегуватого, Баштанки, потребують такого виду допомоги, як МРТ, комп'ютерний томограф, тому що це сучасні методи обстеження, і ми б могли їх виконувати на місцях. Тому ці плани у нас є, і, думаю, з допомогою нашої влади, підтримкою району ми їх втілимо в життя.
Бачите, наскільки добре, що за допомогою проєкту децентралізації робляться такі центри, коли людина не потребує їхати до обласного центру, а вона має можливість поїхати до ближнього населеного пункту і там отримати те, що, в принципі, чого вона вимагає і що сьогодні покращить її якість життя. Шановні друзі, я знову хочу звернутися до вас. Не забувайте, ми працюємо в режимі прямого ефіру. Ставте свої запитання за номером, який ви зараз бачите на екрані. Сьогодні ми говоримо про те, що на базі Баштанської центральної районної лікарні нещодавно відбулось відкриття гемодіалізного відділення. Алла Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, звідки кошти беруться? Тому що те, що у вас перспективні плани пречудові, ми тільки раді. Між тим, хто допомагає сьогодні? Чи є державне фінансування сьогодні, чи ви вимушені все ж таки відшукувати ось такі паралельні напрямки, які допомагають досягти бажаного?
Ну, звісно, те, що забезпечує держава, це медична субвенція. Близько 70% її це у нас заробітна плата. Більшість це енергоносії, а також медикаменти, харчування. Звісно, на розвиток не залишається. Але враховуючи те, що наша центральна районна лікарня була вибрана для створення гемодіалізного відділення, очільники району знайшли можливість винайти кошти, а це близько 680 тисяч на ремонт відділення, а також близько 120 тисяч на обладнання відділення. Ми там закупили і спліт-системи, і телевізори, і холодильники, і обладнання згідно табелю оснащення. І обладнали на сьогоднішній день сучасне відділення прекрасне. Ну, а самі нирки в рамках підписаного меморандуму нам було надано фірмою Лізоформ Medical. На сьогоднішній день поставлено обладнання близько на 2 мільйона 200 тисяч. Туди війшли два апарати формули 200 від італійської фірми «Белка», 4 функціональні кроваті, а також кімната водоочистки, яка повністю була змонтована і підготовлена для проведення гемодіалізу. На сьогоднішній час ми ще очікуємо ще додатково два апарати, вони проходять час розторможування, і вони сучасні, їх всього буде 6 в Україні, і два з них будуть стояти в Баштанській центральній районній лікарні, з чим я всіх нас вітаю.
Це дійсно свято насправді. Звідки надходить обладнання? Ви кажете, що розтаможується.
Фірма, яка надає нам апарати, це італійська фірма «Белка». Вона вже працює близько 40 років на ринку України. І такі відділення створені і в Херсонській обласній лікарні, і в Сумській, і в Львівській, і в Івано-Франківській, і в Ковелі. Перед тим, як поставити це обладнання в центральну районну лікарню, я особисто їздила в Херсон, в Ковель, а також спілкувалася з всіма лікарями центральних районних лікарень, там, де встановлені ці апарати. Спілкувалася також з пацієнтами, вивчала, як вони себе почувають на цих апаратах, як відбувається процес діалізу, і тому я впевнена, що якість нашого діалізу буде прекрасна. Звісно, там ще постає питання щодо водоочистки. Вода у нас дуже погана і, можливо, тому у нас так багато хворих на ниркову патологію. Але на сьогоднішній час нам поставлено сучасне очищення води, зворотній осмос, і якість води прекрасна, і вона дозволяє проводити цю процедуру.
Будемо сподіватися, що загальний стан здоров'я покращиться у зв'язку з цим. У нас є знову на зв'язку глядач. Алло, ми слухаємо вас уважно.
Здравствуйте.
Доброго дня. Кажіть, будь ласка.
Будьте любезны, у меня такой вопрос. Я, возможно, пропустила начало. Вопрос такой вот. У меня три вопроса. Вы, пожалуйста, записывайте, потому что я на все три хочу получить ответ.
Обов'язково.
Первый вопрос. Сколько мест для гемодиализа предусмотрено?
Угу.
Второй вопрос. Сколько человек есть в районе, которые требуют гемодиализа? То есть я веду к тому, что в радиусе района есть, видимо, еще люди, которые требуют вот таких процедур. Да? И третий вопрос. Как, поскольку монополистом был Видяпин много лет, каким образом сейчас Видяпин отреагировал? Пожалуйста, не уходите от этого вопроса, потому что мне показалось, что тот единственный вопрос, который прозвучал, он был подготовлен сотрудниками, вашим сотрудником, не телевидением, а вашим сотрудником. Я, к сожалению, не уловила, кто вы. Вы начальник районного отдела здравоохранения, да, или вы главный врач? Я не уловила.
Главный врач. Главный врач Центральной районной больницы, да.
Главный врач, да. Вот я понимаю, что кто-то из ваших подчиненных подготовил этот вопрос.
Нет, нет, нет.
Это было совершенно очевидно. Поэтому у меня вопрос спонтанный. Я очень хотела бы, чтобы вы ответили на все три. До свидания, спасибо.
А последний вопрос я не поняла.
Дуже дякуємо і вам. Ну, ми тактовно одне з одним спілкуємося, да? Ми ж не на екзамені, в принципі. І сьогодні людина розповідає про роботу, яка ведеться безпосередньо на базі районної лікарні, яку очолює. Давайте спочатку будемо, скільки місць передбачено?
Значить, на сьогоднішній день у нас передбачено 4 місця для проведення гемодіалізу.
Так, 4 місця.
4 місця.
Чи можуть, наприклад, люди з інших районів звернутися до вас і в який спосіб це все відбувається?
Так, планується на сьогоднішній день замісна ниркова терапія на 15 хворих. Це 10 хворих Баштанського району і 5 хворих Новобузького району. Звісно, нікого силою ніхто не буде заставляти їхати в Баштанку. Частина хворих наших, вона дуже хоче лікуватись в Баштанці в зв'язку з тим, що я перерахувала всі ті чинники, доїзд, матеріальну сторону. Є хворі, які з опаскою відносяться до лікування у нас, і це в основному ті питання, які задав слухач. На сьогоднішній день хворі турбуються, чи не погіршиться якість їхнього життя при переводі з апаратів однієї фірми на іншу. Я вже зупинилась і сказала, що це питання я вивчала, і фірма 40 років працює на ринку України. Інше питання, чи буде якісна водоочистка. Перевірили, якість краща, ніж в Херсоні і в Миколаєві. Тому у мене є заключення всіх цих експертиз. І третє питання, яке турбує наших хворих, це кваліфікація наших спеціалістів. Звісно, вона не така, як в обласній лікарні. Ми тільки починаємо свою роботу, досвіду у нас на сьогоднішній день немає, але стажування ми пройшли в Києві, в Херсоні, нам допомагають і Миколаївська обласна лікарня, спеціалісти, за що я вдячна їм, і Херсонська, і навіть з Дніпродзержинська до нас приїжджають і надають таку допомогу. Що стосується третього питання, я не зовсім зрозуміла.
Як фінансування було виділено саме для Баштанки, я так зрозуміла, не відходьте від відповіді.
Я зрозуміла, відходити тут немає чого.
Чому обрали Баштанку, я так розумію?
А чого обрали Баштанку? Тому що у нас багато хворих на сьогоднішній день.
Найбільша кількість, так.
Це основна причина, наскільки я розумію, це раз. І по-друге, те, що район згодився, тому що на сьогоднішній день це великі кошти витратити на ремонт цього відділення, а ще й на утримання, тому що на сьогоднішній день це відділення буде не сателітне, так як в Вознесенську, да, а це буде відділення центральної районної лікарні. Тому утримання лягає повністю на район. А утримання – це заробітна плата штату, це 10 штатних одиниць, далі енергоносії, вода, якої буде, це одне відділення буде використовувати води стільки, скільки використовує вся лікарня.
А також медикаменти, які необхідно. Що стосується розхідних матеріалів, то на сьогоднішній день вирішується питання про передачу з обласного бюджету на бюджет центральної районної лікарні, іменно на оцих от 15 хворих коштів для проведення тендеру і закупівлі розхідників для цього апарату.
Тобто я розумію, що якщо людина потрапляє вже у сферу роботи цього відділення, повністю безкоштовне в неї йде лікування чи ні?
Значить, безкоштовно там іде діалізатор, ідуть системи, але для апаратів цієї марки там потрібно ще фізраствор, для всіх апаратів потрібен гепарин, але я думаю, супутнє, да, але я думаю, що ці питання будемо вирішувати разом з місцевою владою.
Супутні, так? Супутні.
Це якби такий момент децентралізації, те, про що ми з вами розмовляли спочатку, і він може бути вирішений при бажанні на районному рівні.
Угу. Алла Анатоліївна, яка процедура оформлення пацієнта? Чи обізнані сьогодні ваші земляки у тому, що вони безпосередньо, яку сферу послуг вони можуть отримати на базі цього відділення? Як співпрацюєте з населенням?
Значить, хворі будуть поступати в це відділення після того, як вони будуть консультовані обласним нефрологом, і буде відомо, що ці хворі потребують цієї замісної терапії. Також вони проходять КЕК на базі управління охорони здоров'я, вносяться в єдиний державний реєстр, і вже після цього, з цього списку хворі потраплять будуть до нас.
Якщо ми говоримо про загальне переоснащення обладнання, як ви бачите, наскільки сьогодні дійсно потребують ось районні лікарні такого виду роботи і наскільки активно це робиться? Тому що баштанці дійсно пощастило. А якщо загально, ось ви ж спілкуєтеся з колегами з районів інших.
Ну, все залежить від небайдужості. В багатьох лікарнях теж нашої області теж мої колеги щось питаються зробити в цей період, важкий період реформування. Я знаю, зараз іде скорочення ліжкового фонду в багатьох центральних районних лікарнях, тому що йде оптимізація. І це дуже болючий такий процес, який потребує і коректності, і вміння керівника для того, щоб і зберегти і структуру своїх відділень, і зекономити якісь, вивільнити кошти, і саме основне не залишити той кадровий потенціал, який є, тому що кадри в наш час вирішують все, тому що можна зробити прекрасне відділення, можна його оснастити прекрасною технікою, МРТ і всім іншим, але якщо там не буде кому працювати, то це не має сенсу.
Безумовно, підтримка фахівців, високодосвідчених професіоналів – це тема номер один за усіх часів і за будь-яких ситуацій, тому що завжди найголовніше – це щоб людина була здорова і щоб поряд з нею були високодосвідчені професіонали. Дуже дякуємо, що ви сьогодні були з нами, відповіли на численні запитання. Думаю, що дали вичерпну відповідь і глядачам, і на наші запитання відповіли. Міцного здоров'я вам, вашим колегам, пацієнтам. Нехай дійсно все буде добре. Дуже дякую.
Дякую.
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Це вас хвилює». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто був з нами, хто телефонував, хто просто слухав і дивився нас. Бувайте здоровими, красивими, щасливими і дивіться і надалі телеканал «Миколаїв».